Друзі, в нас вже вечір, можна сказати. Але я працюю, працюю. Бачите, які в мене вже ці туйки? Фрісландія. Фрісландія, ті, що я вам пропонувала. Вон там далеко туди вони круглі, такі шарики. А ось тут я стою, бачите, яка вона висоту тут росте під забором у мене. О, я тут стою так, як вже в лісі. Така насолода. Я дуже хочу, щоб в мене було так, як в лісі, щоб всі мої сосни, ялинки, туйки повиростали і щоб було як в лісі. Дуже так хочу. А я викопувала, бачите, от свіжа земля, викопувала, е, викопувала такий великий кущ бузини. Бузина непроста, бузина чорна, з таким червоним, ажурним, дуже гарним листям. Е, ну, я, звісно, потім буду показувати вам цю красу. Я думаю, що ви і самі, можливо, знаєте, і в інтернеті можете подивитися, де завгодно є. Але я вам покажу свій кущ, той, що в мене в садочку. Ось. Я над цим кущом, знаєте, працювала три дні, поки я його викопала. Бо вже таке коріння тут розрослося. Ось, і ось туди я його посадила. Ось. Ну і ось така у мене тут. Ось така тут у мене ситуація <laughs> з туйками. Так, а це у мене форзиція. Теж я, вона теж тут була під забором. Теж тут за цією туєю. То форзиція. Е, листочки не просто зелені, а теж, я не знаю, як правильно сказати, чи варієгатна, чи ще кажуть ауреа. Варієгатна, напевно, скоріше всього, треба подивитися в інтернеті теж, щоб правильно сказати. Але я думаю, що ви мене зрозуміли. <laughs> Дуже гарні листочки. Дуже гарні. Я теж буду її розмножувати. Я вже навіть десь і ставила на розмноження, по-моєму, десь в мене є під бутилочками. Ну, зараз вже не пам'ятаю. Потім трошки далі буде розвеснятися, то я вже буду бачити, що там в мене ще де є. Ось. Ну, тут вже треба стригти її теж. Ці от гілочки можна обрізати і ставити під бутилочку. Ну і ось так я зробила собі тут такий куточок. Ось такий куточок. У таких в мене буде тут три кущі. Посередині оця бузина чорна з червоним листям. З цього боку бузина варієгатна. І з цього боку форз, форзиція. Ну, теж буду казати, що варієгатна, бо з такими жовтими листочками.
Ну, поки що, звісно, воно не зрозуміло. Воно вам не зрозуміло, <laughs> що я вам тут кажу, бо нема листочків. Про що, на що тут дивитися, да? Нічого не понятно. Ось, але нічого, ще трошки почекаємо. Ще трошки почекаємо, розвесниться, і тоді буде все понятно. Так, ще я вам що хотіла сказати. Шановні паняночки, що я вам хотіла сказати? Що я е, розмножую ще козацький можжевельник, ялівець. Розмножую. І зараз от я буду стригти свої величезні кущі і знову буду ставити на вкорінення. І я е, стрижу їх отако шариками. Бачите? Бачите, які шарики? Оце ж козацький ялівець. Е, я думаю, що багато хто е, сприймає козацький ялівець як якийсь прост, простячок такий. Простенький і нецікавий. Але якщо ви так думаєте, то я хочу вам сказати, що ви даремно так думаєте. Тому що з цього ялівця можна виробляти всякі чудеса, стригти, вистригати, як хочеш, придавати любу форму. І от, і, і от навіть просто ось такими шариками стригти, і вже гарно, і вже цікаво. Отак, як от я зробила. Тут сильно, е, сильно нема ніяких проблем, щоб постригти отако шариками, це просто, і з цим, з цим може справитись кожен. Тому, тому я також буду е, пропонувати, пропонувати, хто захоче. Тут, е, от я сама зараз дивлюся і буду якби оправдуватися зараз перед вами. <laughs> Що бачите, що по землі мох такий росте. Ну, це така повишена кислотність ґрунту. Тут я нічого не можу зробити. Ну і діло в тому, що там, де е, росте багайно, багато хвойних, туї, ялинки, ялівці, е, вони під собою також утворюють кислий ґрунт. Тобто біля хвойних рослин ґрунт по-любому стає кисліший.
Ну і їм потрібен, їм потрібен кислий ґрунт. Ну, чи кислий, чи підкислений, не знаю, як там правильно сказати. Але ось така ситуація. Ну і от воно в мене так і. І воно в мене так і виходить. Виходить. Так що, так що так. Ну все. Ну і наостанок я вже вам покажуся <laughs> і скажу вам до побачення, до зустрічі. Зустрінемось ще.